Олімпіада у Сочі беззаперечно надихає всіх – і вболівальників, і спортсменів. Олімпіада дає поштовх і стимулює займатися спортом, насамперед дітей. Зайвий раз ми в цьому переконалися на олімпійському уроці, який відбувся у четвер у колегіумі номер 2.
Прежде всего, подобные мероприятия <clears throat> есть одним из пропагандистских средств к занятию физической культурой и спорта. А нашим детям это маленькие знания в области физической культуры, спорта, в спорте. И действительно образец, куда они должны стремиться в своем избранном виде спорта. И, возможно, сегодня, смотря видеофильмы про виды спорт, про спорт, они, ну, захотят стать спортсменами-профессионалами, гордостью города Лозовая, Харьковской области, Украины.
У ДЮСШ «Олімпія» майже 400 дітей міста займаються у чотирьох відділеннях – баскетбол, волейбол, дзюдо, художня гімнастика. Олімпійські уроки у спортивній школі, розповідає її директор Сергій Нестеренко, проводять традиційно щороку і присвячують їх Дню фізкультури і спорту. 2014-й вніс корективи у формат уроку. Відкрила його директор та вихованка школи, кандидат у майстри спорту з художньої гімнастики Яна Кривенко.
Я в дальнейшем не собираюсь заниматься художественной гимнастикой, ну, как бы это чуть-чуть не мое, но мне это нравится. Спорт очень сильно воспитал во мне характер, силу воли. Я стала вот перед собой ставить цель, и я ее всегда добиваюсь, но только если я этого захочу. То есть я думаю, это каждый сможет сделать, если будет заниматься спортом.
До зали внесли олімпійські символи, прапор та вогонь. Дітям-вихованцям ДЮСШ розповідали про історію Олімпійських ігор, про олімпійський рух, про кожен з 15 видів спорту зимових олімпіад докладно. Звісно, як заведено на уроках, у дітей перевірили, чи запам'ятали отримані знання. Також на олімпійському уроці вручили нагороди вихованкам відділення волейболу дівчатам старших груп. Обидві команди стали чемпіонами Харківської області. Нагородили і директора колегіуму номер 2, оскільки збірна команда закладу здобула перемогу на малих Олімпійських іграх «Діти Харківщини» і незабаром представлятиме місто на зональних змаганнях. Спортивних героїв міста вітали юні гімнастки Олімпії.
Дети любят гимнастику, они стараются, они тренируются, они живут даже гимнастикой. Я надеюсь, что они станут призерами Харьковской области и в дальнейшем покажут нашу Лозовую на чемпионатах Украины.
Вихованці відділення дзюдо також демонстрували свою вправність.
Мне нравится борьба. Когда я вырасту, на меня нападут, чтобы я отбился.
Із такими думками Михайло рік тому прийшов до спортивної школи. Наразі, зізнається, думки інші.
Мечтаю стать олимпийским чемпионом.
Весь час на посту медпрацівник школи. Розповідає, бачила багато спортивних травм, а чого не бачила ніколи, так це сліз.
Нет, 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 нет.
Нет, ну, которые поменьше, те могут еще немножечко от боли немножко заплакать. Ну, а в принципе держатся очень по-спортсменски. <laughs>
Саме про спортивний дух розповідав дітям і почесний гість олімпійського уроку, заслужений тренер України, який виховав майстра спорту міжнародного рівня Олександра Нартова. І прізвище його також Нартов. У 1980-му під час навчання у спеціалізованій спортивній школі Харкова йому пощастило взяти участь у естафеті олімпійського вогню Московської олімпіади.
Буквально протренировавшись там 2 года, уже показывал нормальные результаты. И четыре человека из училища несли олимпийский огонь, именно спортсменов, учеников. Я прилетел с соревнований, жили в гостинице «Харьков». У меня запасные были заслуженные мастера спорта. И вот я не буду говорить фамилии, они мне говорили, говорят: «Толя, ты молодой, у тебя еще все впереди. Уступи нам». Я говорю: «Не, ребята, этого я не уступлю».
Виховати спортивний дух, підтримувати спортивну культуру – то справа не одного дня. Вихованці ДЮСШ «Олімпія» наприкінці уроку пообіцяли бути витривалими та сумлінно ставитися до занять.